Вітаю! Як я казала у попередньому відео, гендерний підхід допомагає робити наше суспільство безпечнішим, справедливішим, дбати про права і можливості кожного і кожної, реалізувати проєкти ефективніше і використовувати ресурси оптимальніше. Зараз ми розберемось в деталях, чому так стається. Подивіться уважно на цю світлину. Що відбувається? В якій життєвій ситуації є ця дівчинка? Які, на вашу думку, можуть бути її основні проблеми? Я зроблю паузу, щоб ви могли подумати. Ймовірно, ваші відповіді – це відсутність власного житла, проблеми з отриманням їжі або непродовольчих товарів, виклики проживання в тимчасовому таборі, складнощі з пересуванням, похід до медичного закладу, на ринок, у школу, у туалет може бути проблемою для цієї людини. Очевидно, що частина з цих проблем пов'язана з інвалідністю. Задайте собі питання, чи може вона наражати себе на ризик гендерного насильства в рівній чи більшій мірі порівняно з іншими дівчатами без інвалідності? Як організовано санітарні послуги в цьому таборі? Чи враховано потреби людей з інвалідністю при влаштуванні туалетів і душових? Чи враховано безпеку жінок і дівчат? Адже якщо санітарні приміщення знаходяться у глухому закутку і не освітлені, вони стають місцем підвищеної небезпеки. І найуразливіші групи населення найбільше страждатимуть від помилок, допущених при організації такого табору. Коли ми плануємо проєкт, ми маємо бачити всі соціальні групи, яких він стосується, адже у них можуть бути різні ризики і потреби. Основні критерії, які варто враховувати, це вік, стать, раса, етнічність, громадянство, чи є бенефіціари проєкту місцевими, чи є переселеними особами, людьми з інвалідністю тощо. Наш курс про гендерний підхід, тому надалі ми більше поговоримо про стать і гендер і те, як враховувати ці критерії при розробці гуманітарних проєктів. Не буду вдаватися у складні теорії. Коли ми говоримо про стать, ми говоримо про біологічні і фізіологічні характеристики жінок, чоловіків і людей з інтерсекс-варіаціями, такі як хромосоми, гормони та репродуктивні органи. Коли ми говоримо про гендер, мова йде про соціальні очікування щодо осіб певної статі. Це можуть бути соціально сконструйовані норми, уявлення про належні чоловікам і жінкам якості, поведінку чи ролі у стосунках. Іншими словами, гендерні стереотипи. Як соціальна конструкція, гендер варіюється від суспільства до суспільства і може змінюватися з часом. Подивіться на ці фото.
Ще кілька століть тому в Європі знатні чоловіки носили перуки, користувалися макіяжем, одягали одяг, який обтягував ноги, та взуття на підборах. Такий зовнішній вигляд відповідав гендерним уявленням про маскулінність. Якщо сучасний мужчина одягне подібний одяг, його зовнішній вигляд суперечитиме гендерним уявленням. Окрім понять стать та гендер, варто запам'ятати термін гендерна ідентичність. Гендерна ідентичність пов'язана з статтю і гендером, але відрізняється від них. Гендерна ідентичність стосується глибокого внутрішнього і індивідуального відчуття гендеру людини, який може відповідати статі, визначеній при народженню, або ні. Більше про гендерну ідентичність та трансгендерність ви можете дізнатися в циклі статей Інни Ірискіної для «Гендер в деталях». Посилання буде в навчальних матеріалах до цього відео. Саме тому, що гендер – це соціальний конструкт, ми говоримо про гендерну, а не статеву рівність. Біологічні і фізіологічні характеристики жінок і чоловіків самі по собі є нейтральними. Те, що жіноче тіло має здатність народжувати, а чоловіче ні, ніяким чином не означає, що чоловіки мають кращі здібності до керівництва. Однак ми бачимо, що на керівному рівні в політиці і економіці переважають чоловіки. Це є наслідком не фізіології, а саме соціальних гендерних уявлень або ж гендерних стереотипів. Давайте згадаємо про типові гендерні стереотипи. В українському суспільстві традиційно вважається, що догляд за дітьми – жіноча справа. Як це впливає на чоловіків і жінок? Подивіться на цю ілюстрацію Олександра Грехова. Про що вона розповідає? Хоча українське законодавство забороняє запитувати про особисте життя на співбесідах, питання про дітей чи не перші, які ставлять жінкам роботодавці. В той час, як чоловіки такі питання не чують. За замовчуванням вважається, що дітьми буде опікуватися дружина, поки чоловік заробляє на сім'ю. Це один з найтиповіших гендерних стереотипів. Чи перешкоджає це кар'єрному зростанню жінок? Безумовно. І через упередження роботодавців, і через те, що може бути складно розділити домашні справи порівну, і через те, що жінку, яка активно займається своєю кар'єрою, може засуджувати її оточення, в той час як чоловіка за таку ж поведінку будуть хвалити, навіть якщо він повністю нехтуватиме своїми сімейними обов'язками. Саме гендерні стереотипи ділять роботу на так звану жіночу і так звану чоловічу. Подумайте, в яких сферах ви це чули? Можливо, ви чули, що так розрізняють роботу по дому, мовляв, прибирати і готувати їжу – це жіноча робота, а дрібний ремонт – це чоловіча робота. Чи є справедливим цей розподіл? Чи прибивати полички потрібно так само часто, як мити посуд? Можливо, ви чули щось подібне про науку, мовляв, математика і фізика – це чоловіча сфера, а гуманітарні науки – жіночі. І справді, Якщо дивитися на кількісний склад, то в науці, технологіях, інженерній справі і математиці буде більше чоловіків, аніж жінок. Чи означає це, що жінки менш здібні до математики? А чи це наслідок того, що суспільство орієнтує жінок на інші сфери, починаючи з задачок в шкільних підручниках, в яких треба порахувати, скільки цвяхів забили хлопчики і скільки вареників наліпили дівчата? І закінчуючи книжками, кіно, серіалами, де показуються гендерно-стереотипні моделі поведінки. Сексистські висловлювання публічних осіб також впливають на це. Гендерні стереотипи підступні. Суспільство наполегливо скеровує чоловіків і жінок розвивати певні риси характеру, організовувати своє життя певним чином, і чоловіки, і жінки втілюють ці очікування, адже ми люди, ми вчимося у свого оточення, нам важливо бути подібними на ідеали нашої спільноти. Коли це стається, дуже спокусливо оголосити, що існуючі соціальні нерівності між чоловіками і жінками – це результат так званої людської природи. Чоловіків статистично більше на вищих щаблях влади, бо вони, мовляв, від природи лідери. Чоловіки також статистично рідше звертаються до лікарів, менше дбають про своє здоров'я і раніше помирають, ніж жінки. Це тому, що вони від природи байдужіше ставляться до власного здоров'я? Чи тому, що гендерний стереотип чоловіка як лідера, переможця, вимагає не допускати жодної слабкості, а хвороба, звернення до лікаря може бути розцінена як слабкість? Гендерна нерівність, гендерна дискримінація, гендерні розриви в оплаті праці і доступі до влади і ресурсів жодним чином не є природніми, фізіологічними чи споконвіку властивими суспільству. Це соціальні феномени і проблеми, які мають конкретну історичну конфігурацію і потребують вирішення. Поняття гендеру заперечує природність гендерної нерівності і показує, що всі гендерні стереотипи, всі написані правила, очікування щодо чоловіків і жінок, їхнього вигляду, моделі їхньої поведінки сконструйовані соціально. І, на жаль, поки що у нашому суспільстві вони сконструйовані таким чином, що спричиняють нерівності між чоловіками і жінками. Наведу такий приклад. В урбаністиці є дослідження, що чоловіки і жінки мають різні щоденні маршрути. Маршрути чоловіків мають менше точок. Наприклад, це робота-дім. Маршрути жінок складніші. До точок робота-дім додаються ще магазин, аптека, дитячий садочок, школа, лікарня, хімчистка, дім старших чи хворих родичів тощо. І завдяки цьому жінки більше, ніж чоловіки, користуються тротуарами і пішохідними зонами.
У той самий час у міських радах і в управлінні містом переважають чоловіки, зазвичай заможні, тобто такі, які частіше користуються авто, ніж ходять пішки. Вони бачать місто по-іншому, ніж жінки, які мають складні щоденні маршрути. При прийнятті рішень вони можуть не враховувати потреби жінок, які пересуваються пішки. Наприклад, робити транспортні розв'язки зручні для авто і незручні для пішоходів, чи не планувати пандуси для підземних переходів тощо. У цьому прикладі ми бачимо, як саме гендерні ролі призводять до різної поведінки чоловіків і жінок, що спричиняє гендерну нерівність, закріплено в тому, як організований простір міста. У цьому прикладі можна помітити ще одну гендерну нерівність. Подумайте, яку саме? Так, з цього прикладу видно, що жінки набагато більше часу витрачають на домашнє господарство і догляд за дітьми, хворими і літніми. Якщо гендерна нерівність і гендерні стереотипи спонукають чоловіків і жінок організовувати своє життя таким чином, що в результаті ми бачимо різницю в оплаті праці, в навантаженні домашньою роботою, в доступі до влади і економічних ресурсів тощо, і якщо все це є наслідком соціально сконструйованих уявлень, то що буде, якщо змінити ці уявлення? Іншими словами, що таке гендерна рівність? Гендерна рівність – це рівне користування правами, благами, можливостями, ресурсами, винагородами та якістю життя жінками, дівчатами, чоловіками та хлопцями будь-якого віку, сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Чи можна досягти гендерної рівності, якщо ставитись до всіх однаково? Подивіться на цей малюнок. Ворона, мавпа, пінгвін, слон, рибка, тюлень і собака отримують однакове завдання – вилізти на дерево. Завдання одне для всіх, але чи ставить воно всіх у рівні умови? Гендерна рівність не означає, що жінки та чоловіки однакові, а лише те, що вони мають користуватися правами, можливостями та життєвими шансами на рівних. І це не обмежується їхнім гендером. Чоловіки і жінки, хлопчики і дівчатка можуть бути різними і мати різні потреби, це нормально. Ймовірно, ви бачили таку типову ситуацію, коли в жіночий туалет черга набагато більша, ніж в чоловічий. Це наслідок того, що жінки в середньому більше проводять часу в туалеті у зв'язку з фізіологічними особливостями. Тому зробити однакову кількість чоловічих і жіночих туалетів не означає дати однакові можливості чоловікам і жінкам. Це підводить нас до такого поняття, як гендерна справедливість. Ми часто чуємо, що у жінок уже є всі права на рівні законодавства, такі ж, як і у чоловіків. Отже, у нас уже є гендерна рівність.
Однак справжня рівність може бути результатом лише справедливого підходу, тому що для того, аби люди мали однаковий результат, у суспільстві мають бути створені справедливі умови для них. Більше того, зараз ми живемо в суспільстві гендерної нерівності, де діють сильні гендерні стереотипи, які спонукають чоловіків і жінок поводитися по-різному. Ми вже говорили про те, що на співбесідах часто питають жінок, чи мають вони дітей, що неохоче приймають жінок, у яких є діти, на роботу. Натомість чоловіків про це не питають і беруть на деякі посади більш охоче, очікуючи, що дітьми будуть опікуватися лише їхні жінки. Це якраз і є нерівні умови, які створюються внаслідок гендерних стереотипів. З цих гендерних уявлень можуть створюватися і інші нерівні умови. Наприклад, чоловік-керівник, який не опікується дітьми, ставить зустрічі на ранній ранок до того, як починає працювати дитячий садочок. Чи запрошує команду на пізню робочу вечерю з партнерами. Ймовірно, прийти на неї зможуть переважно бездітні працівники або ж чоловіки з дітьми, догляд за якими перекладений на їхніх дружин. Чоловіки, які самостійно виховують дітей, матері-одиначки, жінки, на яких основна опіка за дітьми, всі вони прийти на таку вечерю не зможуть. Просування кар'єрною драбиною залежить у тому числі від неформальних стосунків. Керівник може запрошувати підлеглих провести час у барі, щоб краще з ними познайомитися. Порівняйте ситуації. Керівник запрошує підлеглого на десять років молодшого за нього випити після роботи. І керівник запрошує підлеглу на десять років молодшу за нього випити після роботи. Ці ситуації будуть по-різному сприйматися і мають різні ризики. Тому в компаніях, які застосовують гендерний підхід, враховують ці нюанси. Робочі наради, зустрічі з партнерами і клієнтами призначають на час, коли працюють дитячі садки, а неформальне спілкування переносять на обід. Гендерний підхід або ж гендерний мейнстрімінг допомагає створити справді рівні, справедливі умови для кожного і кожної. Якщо гендерна рівність – це наша мета, то гендерна справедливість – шлях до неї. Гендерний підхід ми можемо застосовувати у будь-якій діяльності. В громадському секторі він особливо важливий, адже громадські організації працюють з соціальними проблемами і, вирішуючи одну проблему, наприклад, екологічну, важливо бачити і не посилювати інші проблеми, такі як гендерна нерівність, а навпаки, сприяти їхньому зменшенню. Гендерні нерівності існують до лихоліть, катастроф і воєн. Кризи по-різному впливають на жінок і дівчат та чоловіків і хлопців відповідно до їхніх гендерних ролей. Під час криз гендерні відмінності можуть посилюватися і обмежувати доступ до ресурсів, потрібних для виживання і відновлення.
Тому в гуманітарній роботі потрібно обов'язково впроваджувати гендерний підхід, щоб врахувати можливі різниці в загрозах і потребах чоловіків і жінок, дівчат і хлопчиків, і надавати допомогу якомога ефективніше. Гендерний підхід допоможе вам більш оптимально розподілити наявні ресурси та реалізувати свій проєкт з більшими шансами на успіх. Як саме це робити, ми поговоримо в наступних відео. А зараз я задам вам невеличке домашнє завдання. Подумайте про останній проєкт, який ви реалізували. Чи була в ньому врахована гендерна складова? До скорої зустрічі!